У нас є проблеми. Ось вони. Нас двоє, а їх четверо. Вроді би ми можемо покликати короля пекла. І це реально дивись на битву з злом 3. Покажи всі плани, які ти пробував. Хитрий план короля пекла іспортити праздник Дня усіх закоханих. І ті мої плани провалились. Вони були, коли я став темним рокером. Атака словами я не пробував. Настав час нової атаки. Надіюсь, ті рокер не поламає. Згадай про мене, і я появився. Ти лох і цмо. Ти дивний та рідкісний ідіот. Ти. У мене є те, що тебе переможе. Хопа. Бум! Він мене не стріляв. Зрозуміло. Рокер Цуспан. Поки він стоїть, я тікаю. Відкриваю двері. Добрий день, я код. Слава Богу, не рокер. Що з тобою? Я. Рокер, це було маскування. Ти фігнюса. Ти кусок хе. То обзивається, хто так називається. Акурат урив. Що за хрень тут така сталася? Сьогодні рокер дивно атакує. Закриваю і відкриваю. Твої слова проти тебе. Давай нормальну битву. Не буде, не буде фіз атаки. Що за хрень тут така сталося? Тут битва словами. Рокер поїхав кукухою. Будемо грати по його правилам. Ура, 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 битва. Попробуй повторити. Ха-ха-ха, це легко. Попробуй мій. На-на-на-на. День фігні сьогодні. Згіден, може зробимо нормальну битву? Я не хочу на битву силу, ну вас. І я переміг. А. Кінець просто скучний. Я створив цікавий кінець. Тобі кінець. Не піймаєш, не піймаєш. А ну стояти, я тебе зараз.